Всім привіт, на каналі з вами Varyamilashkina. І я хочу перевірити, чи це правда, що якщо поїхати в Брукхейвен, ну, містера Брукхейвена м, до старого дому, там є якийсь паркур, і за нього ми можемо е, отримати якісь гроші, щоб купити собі новий будинок. Я в це не вірю, ну давайте перевіримо. Вдруг це правда. Ну, казала, треба всього лиш йти містера Брукхейвена. Дім. О! Його заходи. Де я? Де я? Що зі мною, де я? Це паркур. Давайте виберемо синій, бо це більш Брукхейвен. Ну і давайте пройдемо його. Цікаво, це правда, що ми отримаємо гроші? Просто. Ой, такі звичайні гроші в Брукхейвен, не робокси. Якщо ви подумали, це я просто цікавлюсь, чи це правда можна отримати новий будиночок. Я це перевіряю. Просто я можу заробити якісь гроші. Ви ж розумієте, це невозможно зробити. Я не можу це зробити, я, мабуть, не отримаю ніякий будинок. Ну добре, давайте ми будемо проходити. Якщо подобається контент, який я знімаю в аватар, пишіть під цим відео. Або ж якщо вам подобається, що я в Roblox знімаю, теж пишіть в коментарі. І чого більше буде. Давайте за аватар е, сердечко, а за Roblox, ну, м, давайте синє сердечко. І все. Давайте так. Домовимося з вами. Я думаю, його буде більше за аватар, бо мені подобається аватар, як і Roblox. Ну, чомусь я стала більше грати в Roblox. Ой, в аватар. В Roblox я дуже рідко заходжу, і ось я зайшла. Це було дуже легко, якщо розгоном. Ну, цікаво, я пройду чи ні. І так я буду багато знаходити порталів, щоб знайти гроші і заробити собі гарний і класний будиночок. Так. Я дійшла, я дійшла, я дійшла. Ну і далі що? Давайте сюди.
Добре, давайте ось сюди станемо, щоб в Брукхейвен попасти. Раз, два, три. Фу. Ну, виходжу я ж в містера Брукхейвена дім, і гроші мають валятися у нього на криші. Ну, давайте піднімемося тут. Я вже поставила лісінку таку. Як бачите, я отримала гроші. І пішліть подивимося, що це правда, що я можу якийсь ну гарний будинок отримати. Бачите, у мене зелена машинка. Давайте я поки що їх сховаю, щоб не згубити по дорозі. А ми зараз до вас їдемо. Ой, до мене додому їдемо. Якщо це правда. Ой. Так. Дивіться. Поїхала ось так ось, бо я думаю, там розгуляюся. Улочка. Я хотіла взагалі на ту вуличку поїхати. Давайте подивимося, як тут. Дивіться, мої. Ну, тут більше домиків, чим там. Так, тут краще мені жити буде. Вау, це він і правда. Там мій нік. То закриваємо гараж і подивимося. Ой! Ой! Хоч не поцарапала свою машину, але гроші в мене ще є. Так давайте її приберемо. О, може гроші їсти купити. Давайте подивимося, як тут холодильники. Ой, ну так, тут щось немає їсти взагалі. Ну що ж, я хочу пішки вже, бо машині газ закінчиться. Давайте напишемо, я прибери. І де воно? І де це створіння? Куди воно ділось? Ага. Вот же ж. Де він може бути? Десь тут бомбу зірвав. Поїсти реально не дають. Ну добре, давайте просто так телепортуємося. Давайте, якщо у нього відкрита машина, я її просто до себе в гараж загоню. Тут ну закрита. Ну, але реально, на що так робити? Я нічого не зробила. Я поїхала в магазин. Якийсь, щоб було ближче. Ну, бо, якщо чесно, це все набридло мені вже. Хочеться спокою.
А, господи, я чуть-чуть. І ще б зірвалась би. Бо чуть-чуть бам. Так, ну я хочу щось корисне купити. Ну, у нас зараз дуже жарко, я хочу морозиво купити. І банана. Всі мої останні гроші. Бам. Все пропало, але зато я можу поїсти. Так, дивіться. Дивіться, ця машина пропала. Ну, мене не грабив. Значить, у них не вийшло. Дивіться, я змогла. Так, чекайте, в ту кімнату я не можу зайти. Дивіться, вона замкнута. Вона правда закрита, ну дивіться, я не можу туди зайти. Але це банк. Пішліть подивимося, мені як будто хтось письмо, письмо приніс. А, он воно. Еле його дістала з того ящика. Зайдіть в ту дверь і виконайте завдання, щоб отримати її. Давайте. Дивіться, я кудись телепортувалась. І якийсь. Ну, в паркур якийсь. Тут важко. Я не знаю, мабуть, та кімната головна, бо я бачила там сейф. І, мабуть, її ніяк туди не дістанешся, бо це невозможно це пройти. Мені хоч один етап пройти. Мені треба не поспішати, та ну я не встигла. Або я там поспішила і бам. Мені. Чекайте, я так включила. Давайте просто так от зайдемо. Будь ласка, робіть мені підтримку. Поставте, будь ласка, під цим відео лайк. А то я не зможу пройти без цього лайка. Буде мені підтримка. Якщо, звичайно, хочеться вам другу частину, на це відео має бути, знаєте, скільки лайків? Я думаю, мінімум п'ятдесят. Цього достатньо. Ось. Так, давайте якось це пройду, буду ждаться. О, все. Ой, ще наразі. Ой, ну щось відкрився. Магазинчик. Дивіться. Давайте пройдемо якось. Бо я не розумію, чи Я це пройду, та ну, я впала, представте, а мене там уже дівчинки доганяли. Ну, я наостанок вернулась. Щоб я була аж там десь. На останньому, бо і впала б. Я б це довго з вами проходила б. Мені вже цікаво, коли закінчаться ці хвилини. Я хочу як це пройти. А може, це не тут паркур, просто я для чогось це проходжу. Ой, знову тут. Як мені це набридло. Нащо так зі мною? Нащо так просто зі мною? Так. Дивіться. Я впала, бо я сама поспішила, сама винна. Я не знаю, куди персонажі діваються. Може, це вони виходять, а може, заходять кудись в цю ігру. Може, вони не можуть пройти, господи. Давайте хоч до цієї синьої. Добре. Я маю з вами прощатися в другій частині. Як завжди, ми пройдемо з вами. Ну добре, на каналі з вами була Варя Булашкіна. Всім па-па!